Прямо в цих гаражах торгували лопатями для бойових гелікоптерів.
Шляхом косметичного ремонту надавали вже непридатному до використання авіаційно-технічному майну вигляд нового та підроблюючи документи, використовуючи печатки підроблені, технічні паспорти підроблені, в тому числі і печатки російських заводів-виробників,
Як цей контрафакт взагалі міг потрапити на озброєння, і сума завданих збитків просто шокує.
використовуючи підроблені документи та подаючи завідомо неправдиві дані до тендерних комітетів, виграли тендер Міністерства оборони на поставку авіаційно-технічного майна, а саме лопастей до бойових вертольотів Мі-24, на загальну суму близько 150 мільйонів гривень.
Люстратору пощастило на власні очі побачити, що саме постачали в Збройні Сили України. Не потрібно бути експертом в авіаційній галузі. Факти говорять самі за себе.
Бачите, вони вже це списані старі лопаті, які вже не придатні до використання. Тобто ми бачимо пошкодження, ми бачимо, що вони явно не нові. Тобто при цьому ось тут ми бачимо, в кожній лопаті є номер, яка вказує на рік, ось це 88-го року, це 92-го, це 88-го року. В подальшому ділки перекрашували ці лопасті, стирали цей номер, набивали номер, в якому було зашифровано, що ці лопасті 15-го року. Використовуючи підроблені печатки підприємств, виробників Російської Федерації, а також технічні паспорти, навіть ящики робили, як на військовому заводі.
Ми навіть не вдаємось у подробиці, яка собівартість цього металобрухту і скільки наварили ділки. Нас цікавить, куди дивились в Міністерстві оборони. Питання єдине: це й справді покупка кота в мішку чи свідома, заздалегідь спланована оборудка? Адже це дуже серйозно, мова йде про людське життя.
Якщо вже старе обладнання, да, ці старі лопасті потрапили на склади військової частини Міністерства оборони, то є величезний ризик, що вище керівництво Міністерства оборони чи військової частини воно вступило безпосередньо в змову з підприємцями.
Гліб Канєвський, експерт із державних закупівель. Він все ж таки вважає, що тут не обійшлося без людського корумпованого фактора.
Ключова проблема в тому, що представники комітету конкурсних торгів, вони повинні були, розуміючи про суму контракту, що це мільйони гривень, вони повинні були піти і ніжками перевірити матеріально-технічну спроможність забезпечити даний контракт кожного учасника, який подався на цей тендер. Я переконаний, що представники комітету конкурсних торгів військової частини, які проводили цей тендер, не ходили, не перевіряли, з ким вони мають справу, а лише Продивилися документи, відповідно, які надали їм підприємці.
А ось власна інформація про той самий сумнозвісний тендер. Тут вказано, що контролює цю угоду Віктор Кажукало. На сайті зазначено, він головний спеціаліст відділу капітального ремонту армійської авіації. Фахівець, це вже добре. Одразу телефоную до нього. По какому признаку определялась вот фирма, которая может стать поставщиком?
Ну, по наданным документам, которые они надали на тендерный комитет.